Номінація «Благодійник. Малий бізнес» і її лауреати. Приватний підприємець Вацак Геннадій Анатолійович. Приватне сільськогосподарське підприємство «Комишанське» і фермерське господарство «Сапфір Агро». Для нагородження лауреатів конкурсу у номінації «Благодійник. Малий бізнес» та для вручення призу «Янгол добра» запрошуємо Андрія Іонова, члена правління Асоціації благодійників України, керівника мережі кондитерських «Вероніка».
Добрий вечір, дорогі друзі. Сама благодійність як феномен, вона складається з багатьох речей. І інколи невеликі якісь донації можуть бути більш важливими, ніж величезні, тому що вони даються набагато тяжче, і тому вони цінніші. Малий бізнес – це є практично перспектива нашої держави. І якщо малий бізнес буде таким соціально активним, як ми зараз бачимо, ми переможемо це точно. І я хочу привітати тих представників малого бізнесу, які долучилися до такої важливої справи, як благодійність. Ну і, відповідно, звичайно, вручити ті нагороди, які зараз оприділено.
Отже, третє місце у номінації «Благодійник. Малий бізнес» зайняло приватне сільськогосподарське підприємство «Комишанське». Друге місце у номінації «Благодійник. Малий бізнес» отримало фермерське господарство «Сапфір Агро». «Сапфір Агро», якщо ви тут, дякуємо. Ну що, невже переможець не з'явився? Я думаю, що він десь там святкує в нашому столику, тому я ще раз оголошую переможця. Перше місце в номінації «Благодійник малий бізнес» зайняв приватний підприємець Геннадій Анатолійович Вацак. Геннадій Анатолійович. Немає?
Я думаю, що Геннадій Анатолійович Вацак, переможець, десь святкує. Я сподіваюся, що <laughs> і до нас дійде, так?
Але ми обов'язково передамо цей дарунок. Обов'язково.